Канал впевнено набирає обертів, і саме твоєї підписки не вистачає, щоб канал досяг цілі в тисячу підписників.
This is the last of the good stuff.
Тому підпишись і залиш вподобайку
Гарний товар, босе.
I know.
на український контент.
Знаю, деякі з цих пляшок я зберігав десять років, але нам треба заробляти гроші.
I've had for ten years. But we gotta make payroll. Get it out of here.
Забирай їх.
You heard him. Load it up.
Ви чули? Завантажуйте.
Good to see you, boys.
Радий вас бачити, хлопці.
Boss, any word on the job I pulled with Salvatore?
Бос, є новини щодо справи, котру ми провернули Сальваторе.
You did fine, Tom.
Ти добре впорався, Томе.
Gilotti's got nothing on us now.
У Джелоті більше нічого на нас немає.
We bought some time.
Ми купили трохи часу, принаймні поки не
At least until the money runs out.
Don't go selling off the farm yet, boss.
закінчаться гроші. Краще не продавайте ферму, босе.
Sam says you worked out an angle.
Сем сказав, що ви щось придумали. Так, і вам сподобається, босе.
And you're gonna love it. Make a few bucks and knock out a couple of Morello's teeth, too.
Ми заробимо декілька коштів і виб'ємо у Морело декілька зубів.
Okay, what's the rumpus?
Файно, про що йдеться?
A couple of weeks ago, I'm relaxing in the cigar lounge at the Blue Tropics.
Кілька тижнів тому я розслаблявся з сигарою голубі... Голубі тропіки.
Where?
Some small-time whorehouse.
Де? Це такий бордель. Кілька кімнат з матрацами на підлозі.
It's just a couple of closets with some mattresses on the floor.
It's a gentleman's club.
Це нічний клуб, там є бар і все таке.
They got a bar and everything.
Так от. Один хлопець на підпитку почав е, плакатися одній дівчині про свої проблеми.
Anyway, one of the Johns stops, crying to the madam about all his troubles.
Я звернув на нього увагу, бо в нього був дивний акцент. І він заговорив... Е, він говорив про те, що зароб...
Catches my ear on account of his goofy accent. He's going on and on about how he just landed this huge payday.
що заробив. Багато грошей, але бандити, на яких він працює, витискають з нього останню копійку, що його закривавлений ніс є доказом цього.
But the goons he's working for already twisted his arm, and he's got the busted nose to show for it.
You pick up his tab?
Ти заплатив за нього?
Hell no. But I walked him out of the place, took him to the diner around the corner to sober up.
Нічогісінько, але я витягнув його звідти і повів е, до пабу за рогом, щоб він протверезів. Ми розговорилися і виявилося, що його звати Гейтс, і він з Кентукі.
We get to talking. Turns out his name is Gates. He's this hick up from Kentucky.
Moonshiner?
Він виноділ?
Uh-uh-uh.
А, ні, ні, краще.
Better.
Його батько володіє кількома справжніми винокурнями.
Pop's got a couple of real distilleries, and I'll give you one guess as to their exclusive buyer around these parts.
Даю один шанс здогадатися, хто єдиний покупець у тих краях.
Morello.
Морелло.
And you think he wants to burn bridges?
Ти думаєш, він готовий спалити за собою мости?
Oh, yeah. I've been working him steady, boss.
Так, я трохи попрацював над ним, босе. Сьогодні він їде з чергової партії, але вся його команда тільки чекає, щоб зійти з дороги.
He's bringing up another shipment tonight, but he's got his entire crew ready to roll over.
Ми просто повинні зробити так, що це виглядало як справжнє пограбування.
All we gotta do is make it look like a proper heist.
I don't know, Paulie.
Ну, я не знаю, Полі. Ти справді довіряєш цьому хлопцю?
You really trust this guy?
He's got no love for Morello, I'll tell you that.
Морелло він не любить, це я вам точно скажу. Крім того, у нас не так вже й багато варіантів.
Not like we got a lot of options here.
Час йде і все може скінчитись, бос.
Be cutting up the last beam pretty soon, boss.
What do you think, Tom?
А що ти думаєш, Томе? Ми повинні замінити канадця, оскільки Полі каже, що Гейтс підійде, то я згоден.
We need to replace the Canadian. Paulie says this Gates can do that. I'm in.
Where's the meet?
Де відбувається ця зустріч?
Big parking garage downtown.
На великій парковці у центрі.
Okay, do it.
Що ж, робіть, але цього разу без геройства.
But you better not be playing grab ass this time.
Ти візьмеш з собою Карла та малого Білла.
Take Carlo and Little Bill with you.
Sure thing, boss.
Зрозуміло, босе.
Once you have the truck, drive it back here.
Як отримаєте вантажівку, повертайтесь назад, я так думаю, там було.